Керованими авіабомбами сьогодні по обіді окупанти обстріляли село Вільхуватна на Харківщині. Загинула жінка, пошкоджено 10 приватних будинків та магазин. Частково зруйнована школа. Через потужний вибух там сталася пожежа. А так зараз виглядає дитячий оздоровчий табір у Харкові. Його росіяни обстріляли ракетами С-300 з Білгорода. Було два прильоти, зруйновано медичний корпус та їдальню. На щастя, без постраждалих. Дронами та артилерією ворог гатив по Нікопольському району на Дніпропетровщині. Пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда та лінія електропередач. А на цих кадрах рятувальники гасять пожежу, яка виникла внаслідок ворожих обстрілів Сумщини. Горів будинок культури, вибуховою хвилею пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки.
Потрійний ДТП на Вишеньці: водій БМВ протаранив одразу два легковика. Через це миттю утворилися затори, правоохоронці яких викликали на місце аварії, кажуть, ймовірно, водій не дотримався безпечної швидкості та дистанції. На нього вже склали протокол.
Обабіч дороги спецавтомобіль рятувальників. Ним тягнуть з кювету легковушку. Машина злетіла з траси, ймовірно, через ожеледь. За кермом була жінка. На щастя, вона не постраждала.
В Еквадорі захопили в заручники під час прямого ефіру. На цих кадрах озброєні в масках увірвалися в студію місцевого телеканалу. Працівників взяли в заручники, погрожували зброєю. Все це транслювалось наживо. Було чутно крики та постріли. 13 нападників копи затримали, але це був не поодинокий випадок. У інших містах Еквадору нальотчики захоплювали лікарні, навчальні заклади, метро, підривали автівки та брали в заручники поліцейських. Бандитські заворушення спричинили хаос у в'язницях шести провінцій країни. ЗМІ з'ясували, передувала бунту втеча групи в'язнів. Один з них – лідер злочинного угруповання. Відбував 34-річний термін за наркоторгівлю та вбивство. Наразі відомо про 10 загиблих внаслідок сутичок. В країні оголошено надзвичайний стан.
Ксения Петербургская, Александр Невский, Киево-Печерські святі.
Над входом до храму викарбувана дата російською, і моляться тут нерідною мовою.
В цьому храмі моляться на церковно-слав'янській мові. Чому ми повинні не молитися так?
Скільки років цьому храму?
Аби викоренити сторонські традиції, віряни вирішили – храм має перейти до Православної церкви України.
В нас відбулися в листопаді місяці громадські збори, на яких було вирішено про те, що даний храм переходить, міняє свою канонічність і переходить до ПЦУ. Документально це все є, документально нас підтверджено, це є на рівні обласної ради, це є на рівні громадських слухань.
Та прихильники Московського патріархату вирішили – святиню не віддадуть. Разом з місцевим священником забарикадувалися в церкві і заварили двері зсередини. Така зухвала поведінка обурила не лише громаду, а й військових ветеранів війни. Серед них Олександр Жаріков. Від російської навали захищав Україну на різних напрямках.
Пора заканчувати з цією московською навалою тут. Не про церкву питання, питання про те, що тут проводиться агітаційна робота, яка спрямована проти нашої України. І досить воно, знаєте, болить нам те, що ми там захищаємо, а тут тили такі зовсім не такі. З мого відділення і з 9 чоловік тільки четверо живих осталося. Я їм це пробачити не можу. І ми не можемо в Україні зайти в українську церкву, ту церкву і ту Україну, яку ми боронили.
Терпець громаді увірвався. Люди разом розібрали бетонні барикади. Та прихильники московитів пішли ще далі. Застосували газові балончики. Громада змогла відстояти храм, але прибічники УПЦ з території церкви не виходять. Загорнувшись в ковдри, правлять службу просто неба.
Скандал – це коли ми сваримось, а ми тут молимось. Дивіться. Тут читається Богородиця, Діво, радуйся, молитва Богородична, правило. О. За ворітьми читається псалтир. Де молитва до Бога? Ми ж говоримо, да, що ми повинні молитися за незалежну Україну, за те, щоб наші військові, які сьогодні на фронті, перемогли ворога.
Та українські захисники, які демобілізувалися чи проходять реабілітацію, кажуть, не за тих солдатів ці віряни моляться.
Співають молитву за царя і отечество, під церквою стоять, обзивають нас фашистами, окупантами, пропонують нам повернутися на війну.
У громаді кажуть, свою справу віряни УПЦ вже зробили. Відео підхопили ворожі журналісти і використовують як пропаганду.
Поки на футбольному полі сніг, юні гравці відточують рухи з м'ячем у спортивній залі. Мають шалену мотивацію стати відомими футболістами. Серед вправних початківців й Іван. Каже, ганяти з м'ячем почав ще з 3 років.
Важко на тренуваннях, це все треба відпрацьовувати дуже багато. Треба працювати, щоб стати найкращим футболістом.
За підготовку та рівень гри відповідають тренери. Вадим Смоляк каже, головне у роботі з малечею – підтримка та мотивація вихованців.
На кожному тренуванні діти викладаються, тренери викладаються, батьки дуже хороші, заохочені, вони займаються додатково з дітьми, ось, стараються не пропускати, бо, як ви знаєте, в цьому віці діти маленькі, все залежить від батьків дуже багато. Як батьки будуть водити, як вони будуть дітей налаштовувати, так відповідно вони будуть працювати. Ну, ось, тому тут з цим проблем немає, відповідно, результати є хороші.
Завдяки наполегливій роботі юні майстри м'яча вже здобувають перемоги на міжнародному рівні. Повернулися з перемогою в турнірі з Вільнюса.
Хороші діти підібрались, яких можна, скажімо так, футбольний матеріал, з яких можна ліпити, виховувати. І я надіюсь, що в майбутньому ми цих дітей побачимо в хороших топових там клубах України, можливо, не тільки України.
За здобуте золото Вінниця нагородила команду Ю-8 та головного тренера.
Ми перемогли з вами і Мілан, і Бенфіку. Ну, це лідери взагалі світового футболу. А Вінниця сьогодні на вашому рівні, на вашому етапі, на ваших юнацьких, скажімо так, плечах, що зробила? Обіграла і перемогла. Ви підняли прапор України. Зараз це дуже важливо, особливо під час війни.
Ця відзнака – крок до нових звершень на футбольному полі. Юні гравці прагнуть до спортивних досягнень.
Унікальна піч, яка замінила класичну буржуйку. В'ячеслав Мороз виготовляє грубки мілітарі для наших захисників. Концепція продумана до деталей.
Висока безпрецедентна енергоефективність, повноцінно реалізована камера допалу піролізних газів, варильна поверхня, екологічність, відсутність зворотньої тяги і чадних димів в приміщенні, тривале горіння, повноцінне тривале горіння і за рахунок цього так само йде і тепловіддача, і дуже якісна природня конвекція.
Грубка переносна, тримає тепло 5 годин, тож солдатам не потрібно постійно підкидати дрова. Така піч легко обігріває бліндаж у 70 квадратних метрів. Вона позиції наших хлопців не видає.
І дивимося, як зараз дим зміниться.
Тобто буквально десь хвилина, максимум дві, і диму вже не видно, його чорного немає.
Майже сотню таких пічок В'ячеслав вже передав на передову. Військові задоволені, бо грубка не лише економна, на ній готують їжу.
Нету копоти, нету запаха копчености. На ней можно как готовить, так и обогревать помещение. Мы не мерзнем. Вторая такая же печка используется нашим подразделением на передовой.
Вона важить трохи більше 30 кілограмів, зроблена з жаростійкої сталі. За 2 роки універсальні пічки В'ячеслава стали необхідністю на передовій. Військовим їх відвозять волонтери.
Коли була можливість, звичайно, що ми самі своїми силами профінансували, а зараз просто по собівартості віддаємо тим волонтерам, які до нас звертаються.
За один день В'ячеслав із командою може робити до 5 таких пічок. Якщо сталі буде вдосталь, виготовлятимуть вдвічі більше.
Стараємося якось і державі, і державним органам влади донести цю інформацію. Беріть на озброєння, будь ласка, я не прошу грошей, я готовий віддавати це безкоштовно, тобто на соціальні проекти.
В'ячеслав планує внести свою розробку у каталог НАТО. Каже, досі таких пічок для армії ще не робили.
Українці зароблятимуть більше. В державі зросла мінімальна заробітна плата. Тепер вона становить 7100 гривень. Та чи достатньо цієї суми для комфортного проживання, ми запитали у вінничан.
Хоча б якби можна було підняти до 12-13 і пенсію також зробити вище, то взагалі було б ідеально. Ну, хоча б на якийсь момент ідеально.
Ну, якщо це є своє житло і не потрібно платити, я думаю, 15-20 було би набагато краще.
Для мене, власне, 15 тисяч, ну, це дало б можливість мені принаймні харчуватися, платити комунальні послуги, пересуватися на транспорті.
Речь надо вести хотя бы о 20 тысяч. Вот так. То есть, по-моему, это самый минимум.
За 5 років мінімальна заробітна плата в Україні зросла майже на 3 тисячі гривень. У 2024-му її підвищуватимуть двічі. Кабінет міністрів очікує, що середньомісячна заробітна плата цьогоріч становитиме 21 тисячу 809 гривень. У Вінницькому обласному центрі зайнятості говорять, середня заробітна плата на затребувані вакансії вища, ніж минулоріч. Зараз дуже потрібні інженери, будівельники, водії, а також продавці та економісти.
Продавці продовольчих, непродовольчих товарів, це вона стабільна і навіть може зростати. Інженери зростають, токаря зростають. Тобто такі Кваліфіковані бухгалтера теж трошки зростає заробітна плата.
Попри збільшення мінімальної зарплатні, оклади деяких фахівців зменшились.
Якщо в 2023 році пропонували від 6700 до 17, до 19, до 20 тисяч, тобто межа була приблизно така, то на сьогоднішній день за ту ж саму роботу, наприклад, кухар або швачка, то тепер 7100, від 7100 до 15 тисяч.
Водночас на сайтах з пошуку роботи пропонують інші зарплати. Наприклад, кухарям у Вінниці в середньому готові платити 17 тисяч, швачкам – 19 тисяч гривень.
Закопували закладки в лісі, а потім надсилали замовникам координатори схову. Поліція затримала дилерів з Дніпропетровщини, які постачали наркотики по всій країні. Піймали їх у лісосмузі на околиці Вінниці, коли вони виконували чергове замовлення в 1,5 кілограми. Під час обшуку у наркоділків знайшли товари майже на 3 мільйони гривень, а також гроші, мобільні телефони та сім-карти. Одного з підозрюваних у злочині взяли під варту. Іншому правопорушнику обирають запобіжний захід.
Санкція статті передбачає ув'язнення до 12 років з конфіскацією майна.
Помічник судді та секретар судового засідання обіцяли обвинуваченому за хабар вплинути на вирок. Перед початком засідання представникам Феміди передали 1500 доларів. Затримали спільників на гарячому. За злочин передбачено до 8 років за ґратами з конфіскацією майна.
Майже 60 людей загинули у рекордній кількості пожеж лише за цих 2 тижні. Гасити вогонь рятувальники виїжджали понад 900 разів. Кажуть, це більше, ніж минулоріч. Усе, ймовірно, через сильні морози. Люди частіше включають обігрівачі, не витримує стара проводка. Також у будинках використовують генератори, тож труяться чадним газом.
Ми бачимо, що морози спричиняють активне користування обігрівальними приладами. Люди гріються активно, але, на жаль, фіксуються випадки порушення правил пожежної <clears throat> безпеки і особистої безпеки. І скільки ми не повторюємо про те, що генератори не можна застосовувати вдома, десь хтось це правило порушує, відповідно, люди труються чадним газом. Це можуть спричиняти, відповідно, і печі, і неправильне користування газовим обладнанням.
Рекорд споживання електроенергії зафіксували 10 січня в Укренерго. Аби не обтяжувати енергосистему, українців просять заощаджувати, не вмикати одночасно кілька приладів, зменшити використання обігрівачів, а також не забувати вимикати світло, аби не довелося вдаватися до графіків відключень.
Руслан – представник ЛГБТ-спільноти у Вінниці, працює в івент-компанії, захоплюється музикою і волонтерить. Впевнений, легалізація одностатевих шлюбів в Україні потрібна.
Я вважаю це необхідністю, це те, що стає на часі. І навіть не зважаючи на те, що це був би дуже сильний поштовх до інтеграції в Євросоюз, до вступу в Євросоюз, це також нагальна потреба наразі.
Проте зізнається, укласти шлюб з партнером поки не готовий.
Поки, напевно, що ні. Проте, поки, можливо, я ще не дозрів до цього. Можливо, я не впевнений, що знайшов ту саму людину, з якою можна було б оформлювати всі ці документи, якісь навіть невеличкі святкування робити.
Естонія – першою з пострадянських країн, яка визнала одностатеві шлюби. З цього року ЛГБТ-партнери матимуть усі права, визнані законом країни. Чи готові сприймати альтернативні шлюби у нас, ми запитали у вінничан.
Для мене це несприйнятно, хоча я розумію цих людей, і для мене це, байдуже відношуся до них. Це їхній особистий простір, вони собі що хочуть, то роблять.
Якщо це мене не зачіпає, якщо це не популяризується, то мені байдуже.
Ні, ні. Не, ну, не відношусь <laughs> позитивно.
І та, господі, хай собі шлюбуються. Мені аби вони не пропаганду ніяку не вносили, а це таке, господі, ми, може, багато чого і скриваємо, аби на показ це не було, як от в карнавали такі. Це мені не дуже подобається.
Психологи кажуть, в країнах, де дозволені одностатеві шлюби, теж довго йшли до їх сприйняття. Найбільша проблема – страх.
Людина не дуже розуміє, для неї це щось невідоме, і здається, що в цьому для неї конкретно є якась небезпека.
ЛГБТ-одруження дозволені в 30 країнах світу. Допоки в Україні війна, питання офіційного визнання одностатевих шлюбів, кажуть, не на часі. А відношення між людьми навіть без штампу у паспорті – це справа особиста.